Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає 15 травня у четвер. Хоча місяць і рухається оптимістичним, янським, яскравим знаком Стрілець, який орієнтований на розширення, експансію і роботу з довгостроковими цілями, проте аспекти астрологічні на небі, а саме опозиція місяця і Юпітера, і квадрат місяця з Сатурном не дадуть нам реалізувати в повній мірі всі наші бажання, плани. Їх може бути занадто багато, або ми можемо десь занадто оптимістично дивитися на свої можливості. Сьогодні хороший день для аудиту, для того, щоб відмовитися від непотрібного, переглянути свої стратегії і провести роботу над певними помилками, скоригувати свої дії. А завтра день буде набагато більш продуктивнішим для початку нових справ. З вами була астролог Анна Вергелес.